Будь ласка, вислухай мене. Сталося щось дуже погане. Пам'ятаєш Льюіса Фреголі? Хлопця зі школи? Я була у нього вдома. І коли зайшла, Льюіса? Ні, ні, не чіпай мене! Він усміхався мені. Пані та панове Скай Райлі. Зараз саме в розпалі твій світовий тур. Усе гаразд. Я бачу його обличчя усюди. Ця істота паразит. <звук> Ти стикнулася зі смертю. Вона вп'ялася в тебе. <звук> Жертви пов'язані з тобою. Ніхто не прожив довше тижня. Скай, зберися, повертайся на сцену. Ні, я не дозволю цій істоті. Використати мене. Як її зупинити? Маємо вбити тебе. Що?